А скільки б ви віддали за однокімнатну квартиру в ось такому будинку? Пишіть обов'язково в коментарях і дивіться до кінця. Розкриємо ціну, за яку купили тут квартиру під інвестицію з нашим клієнтом. Це у нас метро Вокзальна, як ви бачите, максимально трафікова локація. До метро Вокзальна 15 хвилин пішки, відразу біля будинку у нас є Новус. Ну і до Жилянської, точніше вулиці, можна дійти буквально за хвилин 15, можливо 20. Сама квартира знаходиться на шостому поверсі, тож ідемо її дивитися. Сама квартира у нас, власне, 35 метрів квадратних. Цього цілком достатньо, щоб здавати її в оренду. По стану, як ви бачите, він не супер новий, але цілком адекватний, щоб заїхати і жити, в даному випадку здавати під оренду. Основне, на що звертали увагу під час купівлі під інвестиції, замінені абсолютно всі у нас сантехніка, вікна, звичайно, там радіатори і так далі. І локація. Це ключове. Локація. Ось тут квартет, ось там метро Вокзальна, 15 хвилин пішки, біля нас Новус, ось там Жилянська, 20 хвилин можна дійти. Максимально цікава локація. Також варто звернути увагу, що тут повністю у нас такі з невеличким ремонтом зони, які потребують найбільше вкладень по ремонту, а саме кухня і санвузли. Балкон засклений і дивіться, яка класна світла кухня. Ось так виглядає варіант, який можна було б, уже, звичайно, ніби ми купили, придбати за 58 тисяч доларів з нашою допомогою. Кому потрібно щось схоже під оренду або для життя, пишете слово "інвестиції" в коментарях.